Всім доброго переможного дня. Сьогодні у нас 22 жовтня 2025 року за справедливу Україну. Я коментую Триєдиної України клич. Час прийшов. Це інтелектуальна мобілізація Триєдиної України з такою брендом. Але уважно, тут головне люди. Люди — це 40 самовиражених людей, ну, старшого, не старшого віку, які кажуть: "Я глава козацького роду". І таким шляхом ми самоорганізовуємося як один український народ. У який спосіб? Коли рахувати 24 області і Крим, то це 25. Помнож на 40 глав родів самовиражених. Це, наприклад, батька дав сину представляти род, чи сам представляє род. В мене зараз тесть представляє мій рід, йому 91 рік. Мій рід козацький має ім'я Велетні Дух. Мій побратим, соратник, капелан 2-го Орликівського полку, козак Світозар, взяв на себе на сім колін наперед відповідальність за наші ініціативи і наслідки. Ми йдемо разом до перемоги. Ми йдемо для того, щоб сили світла перемогли сили пітьми. Але разом ми міць проявляємо неньки України на своїй святій землі. І так, після слів "Слава Україні, героям слава" у нас ідуть слова "Пугу-пугу, козаки йдуть. А хто не з нами, хай хоча б не мішає".
Не у меня.